Добрий день! Мене звати Наталія і ви на моєму в'язальному каналі. Запрошую підписатися тих, хто в'яже, хто в'язання віддає простим в'язальним прийомам, тим, хто сам собі ставить задачі, потім їх вирішує, тим, хто допомагає іншим, тобто волонтерить. Сьогодні я покажу речі, які я буду відправляти куратору клубу, який допомагає поспішайкам. Попереднє відео було присвячено фактично цим речам, і там стояла така задача майже реанімувати іграшки із стовідсоткової бавовни, які чомусь за місяць чи півтора лежання у коробочці, у шафі, вони були випрані, вони чомусь на білій бавовняній ниточці набули такого коричневого сірого забрудненого вигляду. Отже, усі оці іграшки я попрала. Маю сказати, що е, квіточки, оці, які я в'язала, вони від, відчистилися гарно, біла ниточка стала чистою. Е, на оцій ниточці біла була різного підтону, це така холодна біла, ці жовтувата, так вона і залишилася. На цій білій ниточці непогано від, відійшов цей наліт, але трішечки він залишився. І на оцій рибці залишився на носику трішечки жовтуватий наліт. Але, в принципі, якби вони стали набагато чистішими. Отже, у мене наявності три, шість, вісім іграшок таких, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять отаких от рибок із скибочок. І два комплекти четвірочки, які я показувала в минулому відео, і вони готові до відправки. Тобто це ось така посилочка буде куратору клуба, що займається допомогою поспішайкам. Зараз я відсуну ці речі і покажу, на якій стадії у мене знаходиться цей річ із жовтого, жовтого домашнього, жовтого домашнього міксу.
Це такий светрик з комірцем стієчкою або джемперок. Відвороту тут характерного для светрика немає. Тут резиночка два на два, тут лицьова гладь, знизу по тілу я теж закінчила резиночкою два на два, і зараз я знаходжуся на стадії в'язання правого рукава. Значить, у мене в роботі дві ниточки Австралія такого жовтого кольору, е, мікробукляшики і дві ниточки пухнастої бюджетного мохера. Комірець я починала в'язати, склавши чотири ниточки Австралії, мікробукляшики і одну ниточку пухнасту. Хоча я попередньо планувала зв'язати ем, низ рукавчиків і комірець із чотирьох ниточок Австралії і зробити на комірці подвійне складання полотна. На зразок більш-менш був нічого, але коли я набрала полотно, ну, ці петельки для комірця, я пров'язала рядів десять, я подивилася, що це буде затонко, і навіть якщо буде складатися цей комірець буде подвійним, він все рівно, ну, виглядатиме не дуже. Він мені не сподобався. Він мені, от як в моїй уяві, він виглядав би таким рихлим, тонким і не ідеально прилягав би до шиї. Тому я вирішила все-таки змінити склад міксу і таким от чином зробити. Можна було б в'язати і в такому складі, але в чотири ниточки я побоялася, що мені не вистачить на весь виріб Австралії. То, а мохерова ниточка, вона тонша, і в мене її було трішечки більше. І я, в принципі, була впевнена, що точно на плечовий виріб, тобто на джемперок, мені е, в складі, яким я вже в'язала полотно, е, по тілу і рукавчики е, точно вистачить. Що я маю сказати? Ну, от він виходить такий товстенький, не дуже він тягнеться в ширину, краще він тягнеться в довжину, але не дуже, тобто він такий стабільненький. Ем, Трішечки інколи буває, що ці мікробукляшики мені потрапляють на гострячок спиці, інколи як вони так би підтягуються, а в принципі так в'яжеться суміш непогано. А нагадаю, що Австралія – це напіввовна. Мікробукляшики теж значилися як напіввовна, а пухнаста ниточка з мохером, вона точно бюджетна, і я думаю, що там не більше тридцяти відсотків мохеру. І не впевнена, що це саме навіть кід мохер. Скоріше всього, самий простий мохер. Не дуже швидко у мене просувається цей процес. Від попереднього відео, напевно, пройшло три дні. Я дов'язала половину тіла, бо десь я була на такій стадії, десь у мене отак от. І пров'язала трішки рукава. Знову у мене різні домашні справи, відлучаю з дому і в'язати, в принципі, якби в мене не виходило. Але хочу все-таки завершити, завершити цей процес, бо в мене вже на порядку денному інші в'язальні процеси, вже є, скажімо так, запит. Буду тримати вас у курсі. Гарного вам дня! Дякую за перегляд, натхнення вам! Україна понад усе!